Всім привіт! Ви на каналі Kate і з вами я, Катя. І сьогодні ми з вами будемо робити паперову косметику. У мене є вже її багато, але я хочу ще більше. І зараз я вам її покажу. Перше, чого у мене є дуже багато, це маски для обличчя. У мене їх є сім штук, але будемо сьогодні їх також робити. Перша маска — це в мене була фруктова колекція, і тут така перша з полуничкою. Друга маска — це з апельсинкою. Третя маска з виноградом. Четверта маска з лохиною. П'ята маска така з лаймом. Сьома маска така з лимоном. Ой, шоста маска така з лимоном. І сьома маска така з кавунчиком. Також у мене є досить багато різних кремів для рук. Вони також з запахами фруктів, тому що я робила все з фруктової колекції. Перший — це крем такий з лаймом. Другий — це з клубничкою. Третій — це з виноградом. Четвертий — це з лохиною. П'ятий — це з лимоном. Шостий — це з кавуном. І сьомий — це з апельсином. Також у мене є досить багато різних тональних кремів, також з різними запахами фруктів і з трошки різними відтінками. Тобто вони всі такі, як шкіра, але по-різному пахнуть. І в них різні кольори банки. Перший — це такий з ароматом полуниці. Другий — це такий з ароматом малини. Третій — це такий з лимоном. Четвертий — це з базиліком. П'ятий з смородиною. І шостий також з лохиною. Також крем і тональні креми я зберігаю в такому маленькому ящику, він також паперу, але він трошки погнутий, тому, можливо, в цьому відео будемо його переробляти. Також далі в мене є такий самий ящик, просто він трошечки більший і він також погнутий, тому що все це в мене знаходиться в коробці і вони вже майже все не влізається. Тому ми сьогодні, може, будемо знову ж переробляти ящики. І перший товар, який є в цьому ящичку, це патчі для губ. Вони також з різними ароматами фруктів і овочів. Тому зараз я вам їх покажу. Перший — це такий з апельсином.
Другий це такий з малиною. Третій це з полуницею. Четвертий це з ківі. П'ятий це з лимоном. Шостий це з лохиною. І сьомий це з виноградом. Також у цьому ящику він називається «Все для губ», і в ньому моє блиски для губ. Вони також з ароматами фруктів. Ну, бо в мене, можна так сказати, колекція фруктів. Перший блиск з апельсином, другий блиск з малиною, третій блиск з полуницею, четвертий блиск з лаймом, п'ятий блиск з лимоном, шостий блиск такий з лохиною і сьомий блиск чи восьмий такий з виноградом. Також там є такі блиски у вигляді морозива, які зараз відомі. І перший блиск це з таким виноградом, другий це з мандариною, третій з лаймом, четвертий з кавуном, п'ятий з лимоном, шостий з малиною і сьомий з лохиною. Також у мене є теж такий ящик, тут усі патчі під очі. Перші патчі під очі такі оранжеві, другі такі сині і фіолетові, далі такі зелені патчі, жовті, червоні і рожеві. Також у мене є новий ящик, і називається він з новинками, тому що тут багато новинок, які я роблю, і в цьому ящику будуть ті, що ми з вами зробимо. І перший продукт, який в ньому є, це такі ніби заморожені льодики для лиця. Такі масажери, можна сказати. Перший це з авокадо, на ньому намальовані авокадо. Другий це з огірками. І третій це з кокосом. Також тут є такі е, олія для лиця, така з трояндою, така з полуницею, така з кавою, така з різними листочками і така з вітаміном С і Д. Також я вам забула показати в е, е, таких заморожених льодів для лиця і масажерів, і я забула показати вам такий з квіточками. Ну і також в цьому ящику є різні <clears throat> подарунки для Вас, і зараз я їх покажу. Той, хто буде замовляти в мене бокси, той зможе його отримати. Це чаї від мого виробника, можна так сказати. Перший це чай з полуницею, лохиною і малиною. Другий чай це з трояндою і пелюстками та рожевим пилком. Другий це чай з вишнею і черешнею. Третій це чай з медом. До речі, я з медом чаї не люблю. Третій це чай з кавуном. Шостий чай з травою, базиліком та листям трави. Далі чай з ваніллю і її пилком. І останній чай чай з манго. Усе. Ну, а давайте зараз ми почнемо робити далі косметику. Далі для косметики я б хотіла зробити рідку маску для лиця. Тож давайте її зробимо. Для цього нам потрібен листок звичайного паперу, фломастери, чорний маркер або ручка, щоб обводити нашу картину, і скотч та ножиці. А ще простий олівець з стирачкою. Отже, приступаємо.